Окей, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у Life Gallery. Я її давненько грала, тому я не пам'ятаю, що там було сюжети сюжеті іде. Я обожаю гарну перелік, то не звати брати з ботча в а ми розпочинаємо. Друзі, давайте прочитаємо про нас, що тут є. Ми 751 Games. Незалежний розробник ігор з Дваню Life Gallery Це перша гра, яку ми створили, і ми сподіваємося, що вона вам сподобається. У майбутньому ми сподіваємось продовжувати працювати над всілякими унікальними та експериментальними експ... Центричними іграми. Дякую за гру і за вашу підтримку. Добре, зрозуміли. Так, опції. Що тут у нас? Ага, опції це в нас. Тут музику чуттіше зробимо. Давайте вже... Давайте вже починати. Так, ось ми бачимо чотири глави. Я вже пройшла, як ви бачите, триглори. Давайте починати з першого. Так, зараз ми повернемось на початок. Ви бачите, з правого нижнього куда є у нас 6 карток, я так розумію. Я передачі, якщо вони будуть закінчуватись, я буду поповнювати. Так що так. Виході у нашій. У першій гри ми обидва виграли подарунок під назвою Життя. Проходження. <питрес> Отак потрібно? Я просто, друзі, я правда я не пам'ятаю, що потрібно робити. наші нашій першій гри ми обидва виграли подарунок під назва життя. Так, бачите, те, що ми вже втратили. Плюс не Це логічно, що потрібно провести. Так, наші долі поєдналося спільне тіло. кто ты? просто клетил свой бокал это не доставляло никакого удовольствия. Наконец-то Так что Так, разрыться их. Ещ. А, у одного рука. Ты разрешаешь наше тело, сейчас такая рівновага. Радость так. для того, если не право, то я думаю, Я еще не помираюсь, то це ось так потрібно робити. Ревновага, я на інший шальці трезив. Терезів. Терзів. Друг. Я не що. А как своего причина? Ага. Раз. Два. Три. Ага. Раз. Два. Три. Четыре. Два людей, П'ять. Четыре, три. Вони, тату, оцей наш е, герой, щоб мама зайнята, то глядом за братом. Давайте завтра знову пограємо разом, пане Метелику. Я ось тут потрібно переглядати. Зараз я перегляну, потім поверну. Так, друзі, з Учила. Mm -hmm. туга. что-то потребно. Сейчас зараз... а подумаем. Так, друзья, вредить. ага. Вот так. Тут, Возьми. Белое. Возьми. тут белое. Тут белое, белое. Тут Тут белое. Тут белое. Белый, белое, черный тут. Тут у нас Біле. Тут червоны, тут пила, тут червоний. Так, Все є. потом для мами, сподіваюсь, вона не викине його знову. Так, друзі, ми продовжуємо. Сімейний портрет. Не забувайте підписатись на цей канал та телеграм канал, ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Я вам дуже дякую за 60 підписників. Давайте йти до 70 підписників та вище. Ми продовжимо. Так, ось так. Так. Сьогодні ми зробили зімінний портрет, коли я з родиною. Я така щаслива. Напевно, такий щасливий. Темна кімната. Так. Mm -hmm. Дуже чудово. Тут отець. Тут винс. Ну, семьей, и так. Червона на всі пофарбовані в червоний колір. Так, друзі, ми продовжуємо. Тут я Так. Нам потрібно э, розстати, так. Він... Я веселяться от Нам потрібно у нас тут. доставляла никакого. Думаю, що він э, сам од... ну, сам по нашей історії, так розумію. Так. Створює, а что сделала по любому Так вот приема. Так, право на мой Світло і тінь пов'язані між собою. А як еще до нас з вами. Татого звучка. Так, нам потрібно зробити червоний. Так, еще на катар червоный сводик. Ну, червоный. Ага, а так. Так. Пар желтый. Арон просто напевно в желает. по я не помню. Напевно помню, так? Так. Фіолетовий. Так, друзі, курити це погано, так що ми це не поважаємо. Так, саме пройшли це, розтирати все в кам'яній ступі, врешті-решт. Він це ж щось там, прежде рест, він все це смокта, смокче. Так, друзі, продовжуємо. Мама на звичка. Так, проходимо по сім'ї. Так. Стоп, що? Вона? Ось так? Я сподіваюся, що, що так. Слідкувати за її поглядом і уважно спостерігати, решті решт, вона буде задоволена. Братула скриня із карпами. Карпами. І що тут?

Зразумела. Ты испышишься над мной. Ну. Ес. Да твоя логика. Радость так тому, что если меня это свой писелят, то есть я не Та чому? сделай что другой. Я так розумію, мой першу голову не встигнемо нам пройти. Друзі, це купець. Давай! Я не знаю, що у практика так багато из продовжания. Старая казка. Помнишь, не можна? У угу. нас тут у нас тваринка. А мы зематами з цима э, э, рыбками. Ну як их можна так назвати? То есть таке. Ну, нам показують. Історію, напевно, їхню. Точніше його. Давай. Так. Открыв. Угу, угу. Добре. Ты я в лави вже це я принесу всі ці нещастя? Так, наступно. <свист> это для отдания. Угу. <свист> так, на... О, я помню дальше Это богато. <свист> я кушу, <так. свист> О, что мне это нравится. я Ой, что такое?

я не разумею, друзья. <социк> Есть. Ой, а вот тебя на шее Сегодня брат бежит гулять из мамы. Так, чуть. Так, что с ним?

Все ж таки правильно ми зробили. Батьки зробили мені подарунок. Я дуже радів, а вони тільки плакали і просили випадь. Друзі, далі. Так, серце пінгвіна. Угу. Калусь, когда он вот так... Рубеж. Ага, хорошо. О! все мы... ...тише народний засіб, у нього можна вірити чи ні, але довести, що він існує неможливо. Там давайте трохи підемо далі. Кулінарія. Так. Сейчас я сподіваюся, за це не, не Та, ну, Трошек, про що думала мама, чи виросте у мене рука, якщо я буду їсти цю дивну їжу? Тут я зложусь. Я бажаю не забудьте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підписуйтесь на цей канал, щоб ми дійшли до нового року. Давайте спробуємо набрати 100 підписник підписників. Е, ну все, якщо в нас це все часу, то ми це зробимо, бо було дуже тячно. Та підписуйтесь на телеграм-канал. Там новини. Що хочете, то і робіть. Чого ну, хочете. Ну, там я ін іноді а, виставляю сполери. Так. Та напишіть в коментарях як вам це ігра Я сподіваюся, мене це за цю гру. Не, за... не Банят Дуже сподіваюсь. Ну добре, я з вами буваю бувайте. бувайте. I oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh.